Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, ім'я скульптора Олександра Васякіна тісно впліталось в історію Кривого Рогу. Його талант закарбував у камені письменників, композиторів, політичних діячів, міфічних героїв. Він створив свою історію Прометея, котрий дарує людям не вогонь, а знання. Завдяки йому тисячі криворіжців щодня згадують легенду про Данко, проходячи повз будівлю колишнього кінотеатру «Сучасник». Скульптури Олександра Васякіна знають в усьому світі. Є вони навіть у Ватикані. Загалом творчий доробок митця складає понад тисячу робіт.
Я считаю, что это самое лучшее самовыражение нации, нации, его уровня культуры, труда. Вот. Вот что такое искусство.
Історію неможливо переписати, вважає Олександр Васякін. Кожна епоха має своїх героїв і видатних діячів. І лише час вирішує, хто з них вартий назавжди лишитись у пам'яті нащадків. Тож для митця неабияким болем є руйнація пам'ятників. Він сприймає це не лише як наругу над історією, а як ляпас його творчості і таланту.
Это варварство, вандализм. Каждая моя скульптура – это как мой ребенок. Я это родил. Вот. И как, как отнесешься к людям, которые мое дитя уничтожают физически? Это варварство, это даже не варварство. Это, это варвар – это дикий человек, а это вандалы, которые умышленно, умышленно уничтожают произведения искусства.
Альтернативу руйнації пам'ятників Олександр Васякін вбачає у створенні музеїв під відкритим небом.
Мне кажется, что очень хорошо сделали в свое время, после развала Советского Союза, в Москве на Гоголевском бульваре, срезали памятник и там поставили. И их расставили как, как, как музей получается. Это очень, очень ценно. Может быть, вернется как когда-то, чтобы посмотреть, а кто же, из чего же состояла наша история.
Поважний вік не стає на заваді творчим амбіціям скульптора. Нині він працює над ескізом пам'ятника жіночій долі і має чимало інших задумів. Готовий й надалі трудитися, аби лише сучасники й нащадки цінували працю митця.